Сейчас, ребята, мы идем туда.
Ви шануйте себе, там дураків багато.
Що ти кажеш?
Я кажу, шануйте себе, щоб у вас не попали, там дураків з того боку дуже багато.
Знаєш що? Та краще вдома сидіти. Стовідсотково ніхто не попаде.
Ні, ну ви як лідер потрібні нам.
Ні, я одне хочу сказати. Е, ну, біля мене ви.
Ми разом все сила.
Хлопці, все нормально, не хвилюйтесь.
Все, успіху. Ми віримо у вас.
Не хвилюйтесь. Все. А я знаєте що? Зроблю все, щоб ні в якому разі не підвіз, не підвести.
Дякую.
Це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, є якась інформація щодо штурму?
Оправдати довіру. Що?
Щодо можливого штурму, є якась інформація?
Е, можливо. Зараз розглядається, зараз розглядається такий сценарій, що буде штурм. Вони хочуть зачистити спочатку європейську ту площу. Е, Майдан поки що трогати не будуть. Це така інформація. Вирогідність є. Чи сьогодні вночі, чи завтра вночі може бути штурм. Зачищення європейської площі тут.
Майдану.
Але я буду, я буду ще звертатись до людей, які е, тут знаходяться, всі, до, до кожного з вас. Краще зараз, там іде такий супротив проти, е, проти міліції. Це боротьба не за що. Так, знаєте, протистояння. Сила нам ще понадобиться. Ще нам прийдеться об'єднатись і показати силу. Об'єднатись і нанести удар. Але буду звертатись, буду звертатись для того, щоб нам повернутись в межі Майдана, але потім наступні кроки це буде окремі речі, коли ми повинні будемо
Ваш коментар щодо наказу міністра Захарченка щодо застосування вогнепальної зброї? Можливо, такого.
е, бояться.
Бояться, побояться, бояться, бояться.
Бояться. Хлопці, я зараз повернусь.
Так, Віталій.